Всім привіт, друзі! Давно не чулися з вами. Вас вітає Канада простими очима, хто зі мною вперше з Манітоби, з Winnipeg. Сьогодні я таку зацеплю тему, можливо, багато кому з вас вам не сподобається то, що я зацеплю. Але сьогодні ми поговоримо про те, що ж не подобається мені, коли якась частина нашої нації робить деякі вчинки. Я їх сьогодні розберу з вами, ми поспілкуємося. Так що погнали, надіюся, вам буде цікаво. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, підтримуйте український мовний контент, ставте вподобання, пишіть коментарі, я вам буду дуже-дуже сильно вдячний. Отже, друзі, саме найбільше, що мене бісить і взагалі я в шоці з того, що відбувається, це за єдності нації. В Україні йде війна вже третій рік, так? І зараз дуже все, так знаєте, натягнуто. Українці один одного називають ухилянтами, втікачами, ще щось, ще щось. Але я не захищаю зараз тих, хто ж реально втік з України, хто там ухилянт, хто не ухилянт. У мене трошки інакша думка на рахунок цього. Я хочу просто, щоб наша нація нарешті стала єдиною, щоб наша нація, <clears throat> ну, от навіть тут в Канаді, ми не єдині тут, тому що так, дуже багато людей тримаються разом, але подивитися на індусів, пакистанців та на любу націю, подивитися навіть от і в моєму місті, в Winnipeg, я бачу, як вони тримаються разом, як вони дружні, один одному допомагають. Це видно, що це одна нація. Один одного тягнуть за собою на роботи, хтось там працює, рекомендує свого знайомого, знайому, і вона приходить до нього на роботу. Що не можна сказати про наших. Дуже малий процент наших допомагає тут українцям, своїм землякам. Чому, я не розумію? Тому що так навчено. Так само, що зараз наша нація робить? Діли людей, хто ухилянт, хто не ухилянт, хто що має робити. Наприклад, я зараз розкажу трішки, хто не чув, бо я це вже записував на каналі, про ухилянтів. Але, повторюсь, це не означає, що я себе там вигорожую, чи я хочу щось там, знаєте, так, придумати, виправдатися. Ні. Я просто хочу донести свою думку і для того поставлю свою ситуацію в приклад. Я виїхав з України задовго до війни. Задовго до війни мене в Україні не було. Розумієте? І я вже це казав в своїх відео, коли був коронавірус, я повертався з Європи, з Франції в Україну. Я їхав в гості до своєї дружини, дитини, тому що такі були часи, я був на заробітках. І я хотів побачити свою сім'ю. Я дуже тяжко заїхав в Україну, тому що це коронавірус. І скільки грязі тоді наслухався, ну не прямо мені в лице, а от таким людям, заробітчанам, як я, вертайтеся назад. Ми, знаєте, ми як не зомбі, якісь, ну, не знаю, прокажені. Чому ви претеся в Україну? Я зрозумів тоді, що ця країна не для мене, що я буду шукати себе в іншій країні, я буду жити в іншій країні. На жаль, я люблю Україну, так, але, на жаль, є дуже багато цих чорноротих, через яких я себе некомфортно почуваю в своїй країні. Я не можу себе просто нормально, комфортно відчувати вільно в своїй країні. Ну, що це за бред? Кожен розказує, що кому робити. Потім почалася війна. Наші почали шукати, хто де зрадник, розказувати, хто має повертатися, хто не має повертатися, що мають робити. Чому ці люди мають мені вказувати? Ті ж люди буквально пару років до війни казали, щоб я валив нафіг, бо зараз коронавірус, чому ми премося в Україну?
От оцей приклад цієї історії я хочу пояснити тим, що немає ніякої єдності в країні. Українці намахують один одного і, знаєте, один одного брудом поливають. І це найгірше, що може бути в нації, тому що зараз іде тяжка війна, гинуть дуже багато хлопців. І дуже багато нас по всьому світу фінансово допомагаємо. Реально допомагаємо. Ви просто навіть не відчуваєте. Я ж не кажу, що всі допомагаємо. Але дуже багато зараз українців. Я навіть не кажу про себе, я кажу про інших. Дуже багато українців допомагає Україні фінансово. Ви просто не бачите ту фінансову подушку, ви не бачите то, наскільки та фінансова подушка сильна зі світу. Тому що в Україні зараз дуже дороге життя. Зі слів там моєї родини, я не був в Україні давно, але дуже дороге життя. І багато хто з українців не може дозволити ще допомагати дуже багато армії. Це правда, це факт. І дуже багато донатів прилітає з всього світу, саме від українців. І коли ви називаєте всіх ухилянтами, дуже багатьох людей руки опускаються. І не хочуть навіть фінансово допомагати. Ви ж скажете, всі мають вернутися на фронт. Людина, так як я, наприклад, я б не був в Україні до війни. В війні я не був, коли починалася війна, мене не було, ще раз повторюю. Чому я зобов'язаний повертатися? Я хочу допомогти фінансово хлопцям, щоб поскоріше війна закінчилася. Все, що мене цікавить на тему Україна, це тільки мої родичі, це хлопці, які гинуть, діти і люди прості. Все. Я не хочу повертатися в ту країну. Я знаю, що це моя батьківщина. Я знаю, що я за нею сумую. Але я не хочу більше повертатися в Україну. Я не бачу свого там майбутнього. Я не бачу свого майбутнього з нацією, яка називається українці. Тому що є адекватні українці, а є ось такі, які Тільки розколюють націю, нічого взагалі не роблять для своєї країни. І тільки своїми чорними язиками розносять оцю порчу по українцям. Також тут, в Канаді, дуже багато є таких українців. Вибачте мені, я от родом з Одещини, так? Одеса. Але я знаю теж дуже добре російську, але я казав, яка різниця, я знаю там дві мови, мені без різниці, українська, російська, я вільно собі. Але я після початку війни, коли почалося це все, я наскільки сильно шкодую, що я взагалі такі слова казав, що яка різниця, чому, як. Є різниця. Я розумію, що дуже багато нас спілкувалося тільки російською мовою. І завдяки москалям, які були під територією, під Україною, там частина в Радянський Союз і ще раніше, довго перебували під москалями ті території України, вони не спілкуються в апріорі українською, тому що москалі винищували українське населення, винищували повністю весь цей цвіт нації. Подивіться фотографії Харкова, там 120 років назад люди були в вишиванках. Подивіться, зараз війська українські зайшли в Курськ, а там люди ламано, але говорять українською. Ну, окей. Ви скажете, що не можна, як от рубильник переключити, щоб всі спілкувалися українською. Так, це звісно. Але не можна говорити слова, яка різниця, ну, скажу по-російськи, це в лапках, це для мене просто треш. Какая разница? А різниця в тому, що вірите ви це, не вірите. А через оцих «какая разница» була причина введення військ в Україну, розумієте? Тому що була зацепка. Він зацепився за зацепку, що йде боронити своє російськомовне населення. Що вони потребують допомоги, що бандерівці їх там винищують. Це була зацепка. І за вашої «какая разница», ви і на сьогоднішній день ви далі носії російської мови, ви запам'ятайте, Ваша оця позиція, це частинка крові отих дітей, отих жінок, тих насильств, що і тих чоловіків, що повбивали, що хлопці гинуть. Частинка того зараз є на ваших руках така кров, тому що ви носії, ви продовжуєте розвивати цю мову. Ви знаєте, так само, як, от, наприклад, ви любите морозиво якесь там, і ви приходите в магазин, його немає. Ви їдете сюди, шукаєте, його немає. Що ви робите? Ви замінюєте і не шукаєте. Або, наприклад, люди курять. Якби люди перестали курити, не було б сенсу продавати цигарки, правильно? І вони б зникли. Чи будь-який інший продукт. Що не, як сказати, не цікаве, що взагалі не продається, а воно зникає, правильно? Є ж позиції в світі, що воно практично не популярне, або зникає, або вже зникло. Чому? Тому що немає підтримки, немає попиту. Так само про мову. Чому ви приїжджаєте от в Канаду, ви розумієте, що це англомовна країна, ну практично, бо там є ще Квебек, це французька провінція. Але на 99% це англомовна країна. І от мене цікавить, чому, коли ви приїхали сюди, ви розумієте, що ви мусите вчити мову, тому що без неї ви тут не виживете. Чому всі країни світу свою мову поважають? Чому ви не маєте такого просто поняття в голові, що так, я є носієм російської мови, але я маю з повагою ставитися до своєї країни, до того, що я українець. Просто розумієте те, що ви є українець. І сьогоднішня тема відео не для того, щоб прохайтити українську націю і розказати, які погані, а для того, щоб... Я розумію, що не до всіх тих чорноротів я достукаюся, але, можливо, хоча б пару людей подивиться це відео і змінять свою жахливу думку. Тому що потрібно триматися разом. Ви навіть не розумієте, наскільки сильна українська нація, коли вона разом.
Україна мусить перемогти цю війну. Я впевнений, що вона переможе. Але підтримуйте, будемо єдиною нацією. Яка різниця, хто де, хто як захищає, хто на фронті, хто фінансово. Саме найголовніше, щоб ця нація була єдина, щоб один одному допомагали. Якщо ви це усвідомите, то не буде цих спілкувань, розумієте? Зараз йдуть оці обіди, йдуть оці завість, той там, той там, а я сижу в Україні, ну давай я пішов бігом в Ютуб і написав: колаборант, зрадник, втікач. Бляха-муха. Ну, really. Давайте будьте добрішими. Просто зрозумійте, ви не бачите просто тої подушки, того фронту фінансового, який йде з усього світу. І скільки українців допомагають. Перестаньте лити воду на своїх же земляків. Ви ж цим тільки робите гірше своїй країні. Ви ж цим робите краще для Росії. Росія тільки чекає, щоб українці роз'єдналися, щоб ми не були єдиною нацією. Я надіюся, хоч комусь доніс цю інформацію. Мені дуже прикро, що наша нація не єдина, що наша нація не хоче бути єдиною, що наша нація робить все для того, щоб один одного образити, обмахати, намахати. Ну, чесно, це дуже прикро, дуже прикро, тому що не може бути так, розумієте? Це є така ситуація в житті, що воно так не може бути. Мусить бути так, як подивіться, от ще раз повторюся, що на початку відео, в Ютубі вбийте, от навіть почитайте інформацію, якщо не вірите мені. От навіть ті індуси, там ще якісь інші нації, наскільки вони потужні. Типу, вони один одному так допомагають, так тримаються разом. Чому наша нація не так само? Що з нами сталося, українці? Добре. Не буду далі вас мучити. Так затягнулося це відео. Я хочу сказати, бережіть себе, бережіть свою сім'ю. Слава Україні, друзі. Зустрінемося в наступному відео. Трішки емоційне це відео вийшло, але я сказав все від щирого серця, так як є. Я надіюся, комусь щось доніс. Слава Україні!